Там, де живуть українці, завжди має бути прибрано, чисто, охайно. Такою є наша національна риса, і куди б не закидали українців, у які країни та світи не потрапляли, вони завжди намагаються навести лад біля своїх осель та святих місць, особливо напередодні свят, та ще й у своєму рідному селі. Так громада Городецького дружно вийшла на прибирання біля своєї унікальної козацької церкви. Під керівництвом старости села Володимиром Тертичним пророблено велику роботу, розчищено парослі, викошено траву, бур'яни, винесено сміття та багато іншого. У соцмережах Володимир Михайлович підкреслив, це наші люди, ми українці, ми настільки працьовиті і гарні душею народ, що коли ми разом, то ні одна стихія світу не встоїть проти нас.
Наша Городецька церква – це, скажімо так, найсвятіше, безперечно, місце нашого села. Ну, я думаю, не тільки нашого села, бо тому що таких церквів мало. Можу сказати з власного відчуття, що місце дуже сильно енергетично, храм дуже намолений. І хоча до нього торкнулася нехороша рука радянської влади, пробували тут робити клуб, але все-таки на все воля Божа і вона сильніша. І маємо сьогодні церкву, і церква буде завжди. І жителі села дуже цінують нашу церкву. Можливо, не всіх ще сюди пускає душа, не всі ще приходять, але я впевнений, якщо зустріти людину, яка не ходить в церкву там вдома, і запитати відношення до храму, то самі кращі хороші будуть слова і відчуття. Напередодні свята Покрови, це у нас співпадає, що в нашому селі свято на Покрову. І ми, як завжди, з нашими жителями зробили велике прибирання, скажімо так, генеральне прибирання. Всі як один. Ті, що хотіли прийти, ті, що мали час, тому що деякі на роботах. І я впевнений, якби це було трохи заранше, було б ще більше людей, але було більше, ніж 50 чоловік. І що тут робилося, це треба було бачити. Косилося, вирізалося, прибиралося, загрібалося. Дівчата всередині прибирали. Всі килими, всі штори, всі вікна, всі двері, абсолютно все привелося в порядок. Я хочу сказати, церква – це святе місце і це місце чистоти. Моє особисте бачення, що в церкві повинно бути чисто. Церква – це те місце, куди людина приходить за захистом, за відпочинком душі. Ну, як би там не було, а всі дороги ведуть до стежки Божої, ведуть до церкви. Як би там добре нам не було, ви знаєте, як кажуть, що в церкву і до Бога людина йде, коли важко.
То коли людина приходить сюди, вона має бачити і відчувати чистоту енергетичну і чистоту по благоустрою. Ну, я вважаю, що в нас в Городецькому ми завжди дружно ставимося по благоустрою і до церкви, і до школи, і до дитячого садочка, практично до всіх установ. Ми намагаємося. Зрозуміло, що є технічні питання, десь там не вистачає техніки, не вистачає ресурсів, але хочу сказати, що все-таки за рік з чимось моєї роботи у нас на рахунок технологій, на рахунок розвитку в плані інструментів ми продвинулись завдяки там моїй співпраці з головою громади. Коли я сюди прийшов, то, вибачте, хорошого віника не було, а зараз ми, коли приїжджаємо на прибирання, то ми привозимо з собою повний бус гарного інструмента. І це такі речі, які потрібні тут бути. Люди показали себе дуже дружно. Тут були і бензопили, і мотокоси, і навіть міні-трактор, і були люди з Кочубіївки. Хочу сказати, що таке прибирання не робилося дуже давно. Ну, під час прибирання була така цікава ситуація. Один із жителів, з прихожан, так би мовити, каже: «Боже, Боже, подивіться, що ми наробили. Та тут з 1917 року не було так чисто». Ми всі дружно посміялися, але правда, що зробили дуже гарно. Я радий тому, що прихожани прийдуть на свято Покрови, і вони, я надіюсь, оцінять цю чистоту. Ну, і неможливо не побачити, тому що серце нашого села преобразилося дуже і в кращу сторону. Забилося в новому ритмі, і ми рухаємося до світла. Тому що в даний час, скажімо так, велика надія на Бога, на Божий Дух, на захист і на захист всієї України, і нашого села. І ми надіємося на такий Божий купол над селом, який захистить нас всіх від недоброго. Тому від себе особисто хочу подякувати всім і кожному, хто прибирав. Величезний вам уклін. Ціную особисто кожного, хто прийшов, всіх, кого ще не пускає дух ходити до церкви. Перемагайте себе і приходьте. Тут добре, тут душа знаходить благодать, тут родиться доброта, тут родиться гарні погляди і гарне відношення один до одного. І всі разом ми переможемо. Буде чистота, і прийде час, буде мир, я впевнений в цьому. І будуть люди, як то кажуть. Слава Україні!